Ти коли-небудь дивився вниз і ловив себе на думці: мені здається, мій пеніс став меншим. А потім розводив руками, це ж, мабуть, просто уява чи ні. Таке відчуття може виникати неочікувано, після душу, перед дзеркалом або під час інтимної близькості. І хоча майже ніхто не говорить про це вголос, я запитаю тебе прямо, ти вже стикався з цим? Якщо тобі за 50, знай, ти не один. Це переживають мільйони чоловіків, і ця тема заслуговує на чесну розмову. Я лікарка, і сьогодні ми поговоримо про дуже інтимне, але важливе, чи дійсно чоловічий пеніс зменшується з віком, що є нормою, а що – тривожним сигналом. І найголовніше, що з цього можна змінити. Те, що ти зараз почуєш, може тебе здивувати, бо мова не лише про розміри. З роками тіло чоловіка змінюється, знижується рівень тестостерону, уповільнюється кровообіг, м'язовий тонус слабшає, а в області таза накопичується жир. Це природні процеси. Але знаєш, у чому парадокс? Часто саме ці зміни і створюють ілюзію, або й реальність, того самого і зменшення, яке тебе турбує. І ні, ти не вигадуєш. Зниження ерекції, втрата еластичності шкіри, зменшення довжини під час збудження – усе це може бути реальністю після 50. Але чи це має бути твоєю новою нормою? Я знаю, наскільки делікатною є ця тема. І водночас, наскільки болючою. Адже мова не лише про фізичні зміни. Вона про самооцінку, інтимність, чоловічу гідність. Саме тому я хочу розповісти тобі, що говорить сучасна наука про ці процеси. Ми розберемо, які зміни у статевому органі є очікуваними, чого боятися не варто, а коли варто звернутися до лікаря. Ти здивуєшся, дізнавшись, скільки з того, що ти вважаєш незворотнім, насправді можна виправити. Але про це трохи згодом. Залишайся зі мною до кінця, бо найцінніше ще попереду. І повір, твоє тіло ще здатне тебе приємно здивувати. Коли я вперше почала говорити з пацієнтами про зміни в тілі після 50, мене вразило одне: більшість із них носили ці переживання в собі роками, мовчки. Через сором, страх або думку, що це зі мною щось не так. Але правда в іншому, ваші відчуття мають значення, і тільки через щиру розмову ми можемо щось змінити. Тому я хочу попросити тебе про дещо важливе. Якщо ця тема тебе зачепила, якщо ти впізнав у моїх словах себе або якщо просто хочеш поділитися своїми думками, залиши коментар. Скажи, що ти відчуваєш, або про що б ще хотів почути.
Я читаю кожне повідомлення, і саме твій досвід може допомогти комусь іншому не відчувати себе на самоті. А щоб не пропустити наступні випуски, перевір, чи ти вже підписаний на канал у старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність. Тут ми говоримо щиро, без сорому, про найінтимніше, і робимо це з повагою, знанням і теплом. Твоя участь – це не просто взаємодія. Це те, що дозволяє цьому каналу жити і рости. І кожен твій коментар, лайк чи підпис – це підтримка не лише мені, а й кожному чоловікові, який наважиться подивитися це відео. Бо правда в тому, що ми всі шукаємо відповіді. Але шукати їх разом набагато легше. І от коли ми вже зрозуміли, що багато з того, що ти відчуваєш, реальне і пояснюване, настав час заглянути глибше. Що ж насправді відбувається з тілом чоловіка після 50, і чому саме ці зміни іноді сприймаються як і зменшення? Зараз ти це дізнаєшся. Після 50 тіло чоловіка починає говорити з ним інакше. Не голосно, не різко, а тихо, обережно, через маленькі сигнали. І саме в цій тиші ховається правда, яку багато хто не хоче чути. Але зараз я хочу піти ще глибше в цю тему і допомогти тобі побачити все, як є. Організм поступово змінюється. Рівень тестостерону, головного чоловічого гормону, починає знижуватись із кожним роком. Це не означає, що ти раптом став менш чоловіком, ні. Але ця трансформація впливає на дуже конкретні речі, на обмін речовин, лібідо, енергію, тонус м'язів і, звісно, на функції статевого органу. Уяви собі, шкіра стає менш еластичною, м'язові волокна слабшають, а навколо лобкової зони починає накопичуватись жир. Цей жировий прошарок буквально прикриває основу пеніса, візуально вкорочуючи його. Не фізично, а оптично. Але для тебе це виглядає інакше, він став менший. І в цьому відчутті є частка правди, яка народжується не у фантазії, а в біології. А ще кровообіг. У молодому віці судини гнучкі, кров тече швидко, наповнюючи пеніс миттєво і повно. Після 50 стінки судин втрачають еластичність, серце працює не так потужно, а потік крові в нижню частину тіла стає повільнішим. Менше крові, менш насичена ерекція. А іноді й коротше. Водночас нервова провідність також змінюється. Чутливість знижується, а це впливає на збудження. Це ніби твій організм намагається шепотом сказати: ми вже не ті, але все ще можемо, тільки інакше. І ось тут, між біологією та психологією, народжується головна внутрішня боротьба чоловіка зрілого віку. Я не розповідаю тобі це, щоб налякати.
Навпаки, щоб ти міг подивитися на ситуацію без страху. Бо правда в тому, що ці зміни не завжди незворотні. Вони часто є наслідком рішень або їх відсутності. Твої щоденні звички, харчування, рух, сон, стрес – усе це впливає на тіло більше, ніж ти думаєш. І навіть якщо частина змін пов'язана з віком, інша частина – у твоїх руках. Це не про повернення в 20 років. Це про те, щоб стати найкращою версією себе зараз. І повір, тіло вміє віддячити, варто лише дати йому шанс. Коментуй нижче, це має сенс для мене, якщо ти теж бачиш у цих змінах не кінець, а початок чогось нового. У багатьох чоловіків є звичка мовчати, коли мова заходить про інтимне. Але якби ми говорили частіше, стало б зрозуміло, те, що тебе турбує, турбує ще тисячі інших. І ось ще одна правда, яку часто замовчують: так, пеніс може зменшитися з віком. Але що важливо, це в межах норми. Наукові дослідження показують, що зменшення довжини пеніса на 1-2 см після 50 років – фізіологічне явище. Воно не відбувається раптово, не викликає болю, не завжди помітне під час ерекції. Це поступовий процес, який, у більшості випадків, не впливає на задоволення чи здатність до інтимності. Але я розумію, навіть якщо це не заважає функції, може сильно зачепити внутрішньо. Бо справа не тільки в сантиметрах. Справа у відчутті себе. У впевненості. У тому, що ти бачиш у дзеркалі. Іноді навіть невелика візуальна зміна через жирові відкладення в лобковій області або слабший тонус шкіри створює ефект, ніби щось пішло не так. Це як дивитися на себе з іншого ракурсу і раптом бачити не те, що звик. Але я хочу, щоб ти це почув чітко, ця трансформація – не поразка. Вона – частина довшої, глибшої подорожі, в якій тіло перебудовується, пристосовується, а ти вчишся приймати себе заново. І ось де криється справжня сила – у здатності побачити зміни не як загрозу, а як сигнал. Сигнал не панікувати, а розуміти. І ще важливе, саме зменшення розміру пеніса не є автоматичним маркером хвороби. У більшості випадків це не пов'язано ні з раком, ні з серйозними патологіями. Але воно може викликати емоційний дискомфорт, невпевненість у собі, бажання уникати інтимності. І це вже впливає не на тіло, а на якість життя. Варто визнати, що багато чоловіків просто не мають інформації, де проходить межа між нормальним і тривожним.
Саме тому ми зараз розкриваємо ці бастіони замовчування, щоб дати тобі чітке розуміння, де ти є, що відбувається з твоїм тілом і на що звертати увагу. А ще, щоб допомогти сформувати нову ментальність прийняття, без сорому і самозвинувачень. Бо поки хтось мовчить і боїться, інший має шанс обрати шлях розуміння і дій. І ось тут починається справжній вплив не на зовнішність, а на якість життя. Але бувають моменти, коли зміна виходить за межі природного перебігу. І тут варто бути уважним. Але не всі зміни безпечні. Є моменти, коли тіло не просто адаптується до віку, а подає сигнали, що щось іде не так. І хоча багато хто воліє ігнорувати ці натяки, сподіваючись, що саме пройде, правда в тому, що саме вчасна реакція може запобігти серйозним ускладненням. Довіра до власного тіла – це не лише про сприйняття, а про вміння чути, коли воно кличе на допомогу. І якщо ти раптом помічаєш, що розмір твого пеніса зменшився не поступово, а різко, протягом кількох тижнів чи навіть днів, це вже незвичайна вікова трансформація. Це потенційний симптом. Зміна може бути пов'язана з порушенням кровообігу, гормональними збоями або навіть з реакцією на медикаменти, які ти приймаєш. Але у деяких випадках, із більш серйозними патологіями, про які краще дізнатись раніше, ніж пізно. Інший важливий дзвіночок – втрата жорсткості. Якщо ерекція стала слабкою або не тримається достатньо довго для нормального статевого акту, а ситуація повторюється знову і знову, це вже не про вік, це про функцію. Про ті бастіони фізіології, які втратили підтримку. І саме тут лікар-уролог – не ворог, а союзник у відновленні твого контролю над тілом. Є ще одна річ, яку багато хто ігнорує або соромиться визнати – це вигин чи викривлення пеніса. І якщо ти помітив, що під час ерекції він раптом почав змінювати форму, набуваючи незвичного вигляду, або з'являється болючість, це не просто особливість анатомії. Це може бути симптомом хвороби Пейроні, стану, пов'язаного з утворенням фіброзних бляшок усередині тканин пеніса. І тут зволікання точно не друг. Але ще серйозніше – біль. Біль ніколи не буває нормою. І якщо під час ерекції, сечовипускання чи навіть у спокої ти відчуваєш дискомфорт, поколювання або різь, тіло буквально кричить про проблему. І це вже не про сумніви, а про рішення. Бо знехтувати таким симптомом – це допустити розвиток процесу, який можна було зупинити на ранній стадії. Всі ці ознаки – не вирок, але попередження.
Вони не означають катастрофу, але несуть потенціал до неї, якщо їх ігнорувати. Бути уважним до себе – не прояв слабкості, а форма сили. Це момент, коли ти обираєш не страх, а дію. Бо у кожній подібній ситуації стоїть вибір – залишити все як є чи звернути увагу на правду, яка ховається за симптомом. І поки ти осмислюєш це, є ще один вимір, який не можна залишити поза увагою – те, що насправді можна змінити. Є речі, які не можна змінити. Але є інші, ті, що здаються незворотними лише на перший погляд. У кабінеті лікаря я неодноразово чула: я думав, що вже все, мабуть, це просто старість. І кожного разу мені хотілося взяти цього чоловіка за руку і сказати: подивись уважніше, те, що ти вважаєш кінцем, може бути лише наслідком рішень, які ти ще можеш змінити. Бо якщо тіло реагує на спосіб життя, воно може й відгукнутися на зміни. Це не магія. Це біологія. Одна з найбільш недооцінених речей – це робота з м'язами тазового дна. Так звані вправи Кегеля. Вони сприяють зміцненню м'язів, що контролюють ерекцію, сечовипускання і навіть інтенсивність оргазму. І хоча звучить просто, їхній вплив може бути глибоким, особливо якщо робити їх регулярно, без очікування миттєвого дива. Ще один критичний фактор – жирова тканина в області живота. Її надлишок не лише візуально ховає частину пеніса, а й безпосередньо впливає на гормональний фон адипозні клітини – це не просто запаси, це активні ендокринні органи, які впливають на рівень тестостерону. Чим більше жиру, тим менше вільного тестостерону, а отже, нижча енергія, бажання і ерекція. Іноді навіть зменшення ваги на 5-7 здатне дати потужний поштовх до відновлення сексуальної функції. Додай до цього регулярну фізичну активність, не для марафону, а для підтримки тону серцево-судинної системи. Навіть 30 хвилин ходьби щодня можуть покращити кровообіг, а отже, постачання кисню та поживних речовин до всіх органів, включаючи ті, що відповідають за ерекцію. Іноді потрібна підтримка зовні. Медикаменти, біодобавки, амінокислоти, але тільки ті, які підібрані фахівцем. Не варто самостійно ковтати пігулки, сподіваючись на ефект із реклами. Бо справжній результат не в таблетці, а в системному підході, де препарати – лише інструмент, а не основа. У деяких випадках, особливо при зниженому тестостероні, може бути розглянута гормональна терапія. Але це не про повернення до юності. Це про відновлення балансу, який допомагає відчувати себе повноцінним, енергійним, живим.
І тут дуже важливо правильно оцінити ризики і потенціал разом із лікарем, з урахуванням усього твого анамнезу. Бо, як би це не звучало, більшість змін, які тебе лякають, не вирок. Це відображення рішень: рухатись чи стояти, змінювати звички чи здаватися, слухати тіло чи ігнорувати його. І навіть якщо ти роками вважав, що все втрачено, тіло здатне на відновлення. Воно просто чекає на твій сигнал. А щоб зрозуміти, з чого саме варто починати, є ще одна важлива річ, яку тобі слід знати. Те, що ти пройшов цією темою до цього моменту, вже говорить про твою силу. Не фізичну, не ту, що вимірюється м'язами чи сантиметрами. А ту, що глибша. Силу дивитися правді в очі, бути чесним із собою, торкатися незручних питань і не втікати. Це рідкість. І саме така ментальність відвертості змінює не лише тіло, вона змінює чоловіка зсередини. Бо, по суті, мова ніколи не йшла тільки про розмір. Мова про самооцінку, прийняття, повагу до себе. Про внутрішній діалог, де ти більше не вимірюєш власну цінність статевим органом, а дивишся ширше, хто ти є, як ти дбаєш про себе, наскільки чесно чуєш потреби свого тіла. Бо саме ця чесність – це зрілість. І в ній немає нічого слабкого. Навпаки, це твій фундамент. Коли чоловік зіштовхується зі змінами в інтимному житті, перше, що страждає, це відчуття контролю. Але правда в тому, що контроль не зникає, він просто змінює форму. І ти можеш повернути його не через боротьбу, а через турботу. Через уважність. Через рішення, які говорять: я більше не відмовчуся. Я діятиму. Турбота про інтимне здоров'я – це не про слабкість, не про щось зі мною не так. Це акт глибокої поваги до себе. До тіла, що служило тобі роками. До організму, який щодня адаптується, щоб тримати тебе на плаву. І найменше, що ти можеш зробити у відповідь, це бути уважним. Дати собі шанс не просто доживати, а проживати повноцінно. Я знаю, що розмова про ерекцію, про розмір, про функцію – все це може викликати сором або внутрішній супротив. Але кожне подолання цього бар'єру – це прорив. Бо поки ти слухаєш, поки ти шукаєш, ти вже ламаєш ті бар'єри, які десятиліттями тримали чоловіків у тіні. Ти створюєш нову реальність, де зрілість і сексуальність не суперечать одна одній, а доповнюють одна одну. Твоя цінність не в сантиметрах. Вона у твоїй здатності бути живим, чутливим, відкритим до змін. І я хочу, щоб ти це почув без захисту, без фільтрів. Бо саме тут, у цій чесності, народжується справжнє зцілення. А тепер, якщо ти дочитав досі, напиши в коментарях: «Я поважаю своє тіло». Просто ця фраза.
Вона означає, що ти на шляху. І я поруч, щоб пройти цю дорогу з тобою. І якщо ти дослухався до кінця, значить, це було важливо. І, можливо, щось у цьому відео торкнуло тебе глибше, ніж ти очікував. І якщо так, підпишись на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Тут ми говоримо чесно, просто і з повагою про те, що насправді важливо для чоловіків після 50. Твоя присутність тут має значення. І якщо відчув, що ця розмова була тобі корисною, натисни вподобайку, не для алгоритмів, а як знак того, що ця тема потрібна. Ми будуємо простір, де немає сорому за своє тіло, свої відчуття чи питання, які довго залишались без відповіді. І якщо ти справді був тут зі мною до самого кінця, залиш у коментарях фразу «І я з тобою до самого кінця». Ці слова покажуть, що ми разом пройшли цю розмову від першої до останньої хвилини. А зараз не зупиняйся. Тут поруч є відео, яке продовжує цю тему і відкриває нові грані розуміння себе. Клікни і залишайся ще трохи зі мною. До зустрічі в наступному відео. Я вже чекаю тебе там.